Урара, кошенята, попліткуємо!
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми нічого не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі, на наш чудовий Telegram-канал, картку для донатів, усе це знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогоднішні плітки розпочнемо з того, що Дар'я Квіткова та Нікіта Добринін були помічені разом під час прогулянки з сином. А зрозуміла справа, що вони не зійшлися, але я би зараз хотів би поговорити не в контексті їх сімейних відносин. Я би хотів поговорити про те, як Квіткова і Добринін окремо одне від одного не цікаві. І, в принципі, їх зіркова пара, яку вони так чітко вибудовували, маючи певну стратегію розвитку, розуміння, як хайпити, як інтригувати, як тримати цю увагу глядача, тим не менш, лише на своєму бебіку і історії красивого, ідеального сімейного життя, яке взагалі не відповідає вашій реальності, не змогло протриматись довго. І коли дві нецікаві особистості від слова зовсім об'єднуються в тандем, а потім розпадаються, вони не викликають такої цікавості від аудиторії, від соціуму, тому що, ну, чим займається Квіткова? Вона не є телеведучою, співачкою. Її медійна особистість притягнута за вуха. Нікіта Добринін, який намагається зробити своє авторське шоу на Ютубі, але це викликає в основному недорозуміння, теж нічого не вміє. І, як показав досвід, нічого окрім спільного ідеального життя, якого немає в реальності, ці люди окремо одне від одного нічого не можуть створити. Тож питання часу, але Нікіта Добринін та Дар'я Квіткова, скоріш за все, залишаться в рамках проєкту «Холостяк», і на цьому все. Ніякого розвитку в подальшому майбутньому ми не побачимо. Давайте поспілкуємось, хочу дізнатися ваші думки про пару Квіткова-Добринін. Можливо, я щось пропустив, або ви кардинально зі мною не погоджуєтесь.
Ми зробили усе можливе для того, щоб концерт у Цюриху все ж таки відбувся. Однак місцева влада та поліція заборонили проводити концерт і на новій локації. Ми не скасовуємо концерт, а переносимо його. Ми підключили всі ресурси, посольство, пресу, юристів. Збиратимемо всі необхідні документи для того, щоб концерт відбувся, але пізніше, в осінньому турі. Ми продовжуватимемо боротися за правду, зазначив в своєму інстаграмі Артем Пивоваров. Мова йде ось про що. В Швейцарії двічі зірвали концерт Артема Пивоварова. Як ви думаєте, хто? Звичайно, що росіяни. Пропагандисти ширили брехню про те, що Пивоваров прихильник ультраправої ідеології. Артеме, не потрібно сумувати. Твій концерт обов'язково відбудеться. Так, не зараз, але трішки пізніше. Все одно українська спільнота не залишила без уваги та не пробачила руснявих витівок. І тут <laughs> сталося упс, відміна концерту Ольги Бузової в Ізраїлі. Офіційна заява від компанії Archer Music, це офіційний представник Бузової, у зв'язку з невідповідністю технічного райдеру, а також некомпетентність організаторів, ми повинні відмовитись від концерту Ольги сьомого червня в Тель-Авіві. З вище вказаних причин і команда ніяк не може на це вплинути. Ось такий бумеранг прилетів по Ользі, і я думаю, що це хороший урок на майбутнє усім росіянам. Якщо ви надумали образити українця за кордоном, подумайте про це тричі, тому що ми вміємо відповідати. Артеме, все буде добре, повністю тебе в цьому сенсі підтримую, але нові релізи, будь ласка, роби більш цікавими. Пісні зараз стають схожими одна на іншу композицію. Май на увазі і не дякую за безкоштовну рекомендацію. Ваші думки пишемо.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Давайте швиденько пройдемося по Ксенії Мішиній. Значить, викладає вона чудові знімки в своєму інстаграмі. А, так, вона над собою багато працює, шикарно виглядає і так далі, і так далі, і так далі. Наші підписники правильно підмітили, чому Ксенія Мішина не відповіла за те, що виклала відео роботи П П О в небі, в той час, коли інші блогери, в тому числі Інна Воронова, господи прости, усі понесли свою відповідальність. А чому цього не сталося з Мішиною? І тут потрібно говорити в контексті Воронової. Значить, у Мішиної зараз, як кажуть в кулуарах, дуже-дуже серйозний папік. Ну, це я так дуже умовно називаю термін. Чоловік, який в романтичних стосунках зі співачкою, дуже сильно впливовий. Хто це? Не знаю. Кому що відомо, надсилайте в мій директ інсти. В той же час Що це за вплив такий, коли усі понесли відповідальність, а Мішина ні? Якось виглядає нечесно. Поки що це все на рівні пліток. Шукаємо підтвердження, а ось Інна Воронова, яка не до співачка, не до блогерка, не до ескорта, як стверджують наші кошенята, а значить, викладає такі фотографії. Ось так вона проводить свій час під домашнім арештом. Ну, насправді картина сумна, тому що Воронова, маючи абсолютно шикарний голос, хорошу зовнішність привабливу, настільки нерозвинена у своїй голіванці, що не вміє просто нічого іншого, як хайпити на скандалах, і на цьому все. Тому Воронова, якій потрібно було б замислитись про свою кар'єру, про реабілітацію в очах українців, хоча навіщо їй це потрібно? Ні, перетворити на шоу навіть а, її домашній арешт. Дуже це все сумно, тому чекаємо появу Інни Воронової на платформі для дорослих. Що тут ще додати? Цікаво, чи усі, хто проти російських пісень в машинах, квартирах, сусідів або знайомих під час заняття коханням замість «да, быстрее еще», кажуть так, швидше іще. Такий інстаграм-допис в себе залишає Едгар Камінський. Сонечко, тобі б краще взагалі мовчати і не розмірковувати такими категоріями, тому що в тебе просто, на мій суб'єктивний погляд, немає ніякого морального права щось говорити про росіянську культуру, російську мову а, в Україні. Ти виїхав, ти залишив країну у найскладніші часи. Що ти, що Слава Камінська – абсолютні пристосуванці, які будуть там, де можна заробити якомога грошей. І це я, Едгаре, не чіпаю твоє особисте життя. Я зараз не говорю про мутки, які ти планував створити певні схеми, не будемо зараз вдаватися в подробиці і заробляти на цьому, заробляти на горі людей. Тому, Едгаре, краще б ти не потякав своїм брудним ротом, оскільки ти, Яма, Потап, ось ця вся шаболда повинна зникнути з нашого інформаційного простору, щоб ми про вас не згадували, не говорили, і потім не було цієї ситуації, а Україна перемогла, ви такі приїжджаєте з-за кордону з гарною засмагою, у вас все ок, і ви... Ми ж вірили завжди в Україну, ми ж на відстані допомагали, недаремно ж очолювали курортні батальйони. Тому ні, Едгаре, так не проканає, і тобі ніхто, повторюсь ще раз, на мій погляд, не дає ніякого права повчати українців в своїх сторіс, що є добре, а що є погано.
Що є російською мовою, а що українською. Тьфу!
Пропоную тобі розглянути курси по просуванню твого власного YouTube-блогу. Сім онлайн-лекцій, побудованих на моєму власному досвіді та помилках. Як за рік створити процвітаючий блог та стати головним ньюзмейкером в топових видавництвах українських ЗМІ. Корисні знайомства, практичні домашні завдання, інтерактиви, спілкування у чаті. Все це на моєму авторському курсі, який допоможе тобі втілити в життя власні мрії. Тож не прогав свого шансу, пиши в директ мого інстаграму та дізнавайся подробиці.
Усіх чекаю. Цей курс підійде абсолютно усім, від новачків до тих, хто вже веде свій блог, але щось пішло не так, і ви не розумієте, як далі розвиватися. Розберемо кожен кейс. Цій пісні п'ять років, вона образна та автобіографічна. Втім, слухач може ширше масштабувати смисли, закладені в цій пісні, прочитати її не як особисту історію, а як щось про час, в якому ми живемо. Адже вона про одну любов на все життя. Це може бути як любов до себе чи любов до своєї справи, так і любов до рідної країни, зазначила Марія Яремчук, пояснюючи сенси своєї пісні загальними цитатами. Скоріш за все, це навіть не Марія вигадала, а її піарники, які тикнули в зуби і сказали: на, роби, відпрацьовуй. Я так розумію, що дехто знову готовий вкласти гроші в музичний підйом Марії Яремчук. Я думаю, ви чудово розумієте, про кого я говорю. Але настільки сіро, настільки не тягне на камбек, ну, послухав, забув, не скачав композицію і немає бажання далі слідкувати за Марією. Звичайно, зараз не будемо її викреслювати, можливо, вона має в запасі декілька суперхітових композицій, і це зможе її максимально реабілітувати через довготривалу відсутність в українському шоу-бізнесі. Але я дуже сумніваюсь, тому що змінилися слухачі, змінилися вимоги до артистів, змінився сам ринок, переформатовується шоу-бізнес. І особисто для мене поки що, на сьогоднішній день, Марія Яремчук – це збита льотчиця. Можливо, щось зміниться, якщо будуть хіти, наголошую ще раз. На сьогодні м- спостерігати за тим, як намагається із усіх сил Марія витужити із себе щось особливе, ну, сонечко, поки що не виходить і виглядає якось так, не дуже впевнено. Якщо й повертатися, то впевнено з абсолютним хітом. Ми, на жаль, цього не побачили. І навіть виступ на сцені Євробачення не допоміг Марії створити ефект вау щодо її повернення. Погоджуєтесь зі мною чи ні? Давайте поспілкуємось.
Масштабний теракт <clears throat> на ГЕС. Що буде після підриву? Чи існує загроза для ЗАЕС? Відьма Марія Тиха. Фух, мені потрібно було це вікно, щоб спокійно висловлювати свої думки. По-перше, мої щирі співчуття усім, хто втратили свої домівки. А, тварини, яких загинуло немало. Підрив Каховської ГЕС говорить про те, що росіяни настільки... Ні, не можу, не можу це коментувати, друзі, тому що в мене немає нормальних слів. У мене є ті слова, які заборонені в публічному просторі, на превеликий жаль, і які не відповідають правилам спільноти. Тому я думаю, мої думки, вони повністю зівпадуть з вашими стосовно підриву ГЕС. Але коли я бачу подібне, відьма Марія Тиха щось там коментує, ну, подивіться на цю Марію Тиху, по-перше. По-друге, як ці мольфари, відьми, Оленки з Канади, ось це все. Господи, де ця шваль взялася? Ну просто набридли. Як вам не соромно створювати контент на горі людей? Я вже мовчу про те, як на такий контент ведуться їх глядачі. Але, на жаль, на жаль, людська природа, чи чим це мотивувати, я не знаю. У мене немає пояснення. Чи потрапляли до вашої уваги в стрічках новин подібні заголовки і подібні мольфари? Чи взагалі ви вірите в них? Що взагалі думаєте про цих відьом, мольфарів, тарологів і так далі? Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що відео виходять кожного дня. Тож не забувайте, підтримуйте нас, стараюся для вас. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.